Осередок творчості з двадцятирічною історією. Чернігівська міська школа мистецтв імені Любомира Боднарука святкує ювілей. Прийняла у себе гостей музична школа номер один імені Стефана Вільконського. Тут провели звітній концерт «Україна – це світло». Попри близькість до ворожого кордону та постійні загрози повітряних тривог, викладачі працюють і готують талановитих дітей, якими пишатиметься місто і вся Україна. Принагідно у день свята відвідав захід виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако. Він привітав творчий колектив школи із річницею, подякував за кропітку працю і вручив почесні відзнаки.
Я подивився виставку щойно перед входом, чудові картини, чудові роботи дітей, неймовірне виконання цієї пісні. І дійсно, щойно прозвучало, і в афіші, яка у вас в руках, написано «Україна – це світло». Так і є. Україна – це світло. Світло обов'язково, і так буває завжди, перемагає темряву, а ворог, який запускає по нам ракети, намагається знищити нашу інфраструктуру, знищити наших людей і зробити, щоб тут була темрява. Вони не розуміють, що насправді темрява там, а світло воно завжди переможе.
Наразі у школі мистецтв навчаються вісімсот учнів, які показують високі результати та є призерами різноманітних всеукраїнських і міжнародних конкурсів. З них двадцять три отримують стипендію Чернігівського міського голови. Школа продовжує розвивати творчі таланти та відкриває можливості для учнів та учениць.
Всі аспекти дозволили нам продовжувати навчальну діяльність, розвивати колективи, розвивати нові напрямки, займатися творчістю на такому високому рівні. І навіть в цьому концерті, в цій концертній програмі в нас є багато презентацій і нових напрямків. Багато років в школі, наприклад, не було духового відділу і взагалі цього направлення. Це пов'язано з особливостями приміщення нашого. Але ми і в цьому напрямку маємо здобутки. І сьогодні молодий керівник колективу Павло Шевчук представить саме цей напрямок. І другим номером у нас буде квартет флейтистів. Ми дуже пишаємось.
Школа налічує дев'ять філій у різних куточках Чернігова. Дві з них, за сприяння міської влади, відкрилися вже після початку повномасштабного рашистського вторгнення. Викладачі розповідають, головна їхня мета – дати психологічне розвантаження своїм вихованцям та вихованкам і показати, що попри все життя триває.
Ми спонукаємо їх боротися з негативними думками, з негативними почуттями, з депресіями, з якимись травмами. Багато дітей, хто втратили житло. І наше завдання – Якомога більше зараз приділяти увагу мистецтву і через нього лікуватися, лікувати душу.
Діти розповідають, ходять в школу із задоволенням, адже тут не тільки опановують різноманітні навички, а й проводять весело час та знаходять нових друзів.
Я приїхала з Семенівки, я теж там працювала, але зараз я виїхала, щоб тут теж грати, і мені тут дуже подобається грати на скрипці та ансамблі теж. Викладачі дуже добрі, вони ставляться, вчать нас грати дуже гарно. І за це я отримала друге місце.
За два десятиріччя понад тисяча двісті учнів та учениць отримали мистецьку освіту в навчальному закладі. Чимало випускників продовжили свою творчу діяльність та досягли значних висот. Стали керівниками відомих українських колективів, видатними та визнаними музикантами.